Фактично вони не провели ніякої перевірки. У мене стосувався запит одного, мені відповідь дали взагалі іншу, а перевірка закінчена. Я вважаю, що вони не провели взагалі.
У мене запитання.
Да.
Що ви вважаєте, міліція може, навіть як була вона закінчена, не закінчена, може зробити в даному випадку?
В даному випадку міліція просто зобов'язана була провести перевірку.
В чому?
В тому, що конкретно по закону про доступ до публічної інформації. Я запитував одне, відповідь мені дали взагалі іншу, яка не стосується.
Що повинна міліція зробити? Я запитання.
Міліція повинна провести перевірку, зафіксувати цей факт, що відповідь мені дана не по суті мого запиту, і направити матеріали в прокуратуру для належного реагування. Це я вважаю, що так міліція має зробити.
Так.
Вірно?
Вона не так зробила.
Ні.
Ну, так чого ви не оскаржили до... Я дивлюся, вона
Я маю право оскаржувати і до прокурора.
Дивіться, Так, і до мене правильно. Вона навіть не підписана Семиком.
Це копія.
Що копія? Підпису не бачу тут.
Ну, оце ж вони так, це ж я вам і показую. Це ж я вчора з трудом я це вдалося мені отримати, це з трудом доволі таки. От я і кажу, що вони, прошу вас оскаржити це питання і...
Не скажете, я ж не скаржник. На, запиши, з якого числа. Написала вже?
А вони написали, а ви дивіться, а вони бачите, що пишуть, що немає нічого, перевірку закінчити.
Вони ж копії немає.
Що ж ви перевіряли, шановні?
Висновок по заяві Тертишника Олега Івановича.
Так, все є.
Номер ж можу ЄО дати, все можу.
Є, номер його також є.
2706, правильно.
Да, ми все записали. У нас сьогодні вже 24.
Зараз напишемо лист на Семиковку для перевірки. Зараз напишемо лист на Семиковку для перевірки. Зараз напишемо лист на Семиковку для перевірки.
Бачите, вона ж у мене тут ще куча, я не буду це зараз робити. Все одно ви кажете на письмово, а там ще дві людини є, а у вас тут до 12. Так що...
Нічого, я можу до часу побути.
Ні, хай люди. Ну, побудете, тоді я ще може задам питання, можливо.